Чоловічі джинси Lidl. Прямі донизу, спереду присутні карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді присутні карманчики. На карманчику вишивка Lidl. Класна якість. Склад тканини дев'яносто вісім котон, два еластан. Розмір сорок. Така ж моделька. На карманчику без вишивки. Розмір сорок два. Без вишивки сорок чотири. Також прямі донизу з карманчиками. На карманах без вишивки. Розмір шістдесят. Та така ж моделька у розмірі шістдесят чотири.